Так я її чищу. Ставлю таке відеречко, бо мені так удобно. Беру отак раз. І положив, бо тут, бачите, є такий виступ. І, в принципі, що було перед цим, бачите, воно вже просто труха. Обична труха, патрубки, металолом отдельно, пепел в таке відро отдельно. Поставив таку собі бочку. Бачите, вже металолома цілу бочку насобирав. І все, так все вибрав. Зараз виберу і покажу следующую загрузку. Коли, допустим, вибираю оцей пепел, то есть помещение закрыто, то я пользуюсь ось такой штучкой. Вона типа як розпиляє і убираю цей пил. І так удобненько. Раз-раз побризкав, пилючки нема. Потім після цього всього це все поубирав, позамітав, все чистенько. Так, отак іще я трамбую цю печку, то есть це, бачите, вообще відходи, каністри порізані, отакі баклажки. Отак зробив. Туди її отак от засунув. Дальше каністри теж так взяв, поміняв, закидав. Каністри, оці баклажки, патрубки пластмасові, бампера. То есть ви ж розумієте, що це гаражна така тема. То есть, ну блін, ну порядок наводиться дуже швидко. Плюс ви в мусорний бак не викидуєте, вже для екології як то більш-менш. І воно собі там перетліло, пари згоріли. І все класно. Отаку загрузку з каністри це я роблю десь на 2-3 часа, і потім можна її піддержувати трохи маслом, якщо треба довше, якщо працювати довго не будеш. А якщо треба там, допустим, на 6-7 часов, бачите, тут повністю все забито покришками. Влізло в мене покришок, зараз скажу, 4 покришки, але 2 на 17, одна на 16 і одна. Ой, там внутрі я не помню, вона така маленька була, чи 13, чи 14. То есть 4 покришки я сюди всовую, і плюс вот эти ще ободки. Кстати, їх дуже хорошо потім винімати, бо ось бачите, получаються такі круги. Раз, кинув металолом, і все, пісня, пушка. А це от уголь, який получається з покришок. Так що, бачите, уголь, пакетик і потім викидуємо в мусорний ящик. Так, а так я закриваю, так беру рукою, бачите, тут такий хрестик, так взяв рукою. Раз. Ось так цей паз сюди поставив. Все, тут хлопці, бачите, навіть стрілочку зробили. І напрямок, де підпалювати. Зараз в процесі покажу, як воно підпалюється. Головне, хлопці, перед підпалом не забувайте вставляти трубу. Трошки воно іноді Погано ходить, але ж не забувайте, що я це роблю одною рукою, а другою знімаю це відео. Так, і все. Сюди я зараз буду заливати. Ну, в мене тут такі трошки, якби, ізопропіл остався, він уже срок годності закінчився, я його просто палю. А так, вообще, бензин з маслом сюди залили 50 на 50, десь на розпал пів літра уходить цієї смесі. І сюди підпалю. В общем, так вона загорілася. Іду нажимати на кнопку. Такий я поставив собі безперебойничок, його хватає десь на 1,5 години. Все, воно загорілося, бачите, пішло. І я знизу закручую цю гаєчку. Все, тепер, бачите, воно поки там трошки температури набере. Чекаю хвилин 20, і воно вже починає тоді розгорятися. Цю кришку я її не накриваю поки. Пічку на покришках. Я вже місяць її поексплуатував. Що з нею було за цей місяць і як я дійшов до цього, що ще треба було поставити додаткові труби. Зараз вам розкажу. Вкратце, якщо не хоче хтось дивитися цей ролик до кінця, то я скажу так: пічка на свої бабки отрабатує все дуже класно. Мені дуже подобається, питань нема. Тобто по теплу вообще все класно. Печка на 22 кВт тепла з додатковим примусовим вентилятором. По неї все дуже супер. Єдине, що якщо у вас є трошки смекалка, ви можете доработати, отак як я, бачите, поставив дві труби ось такі наверх, бо вона в мене стоїть в подвалі. Тут працює додаткова витяжка, якщо, допустим, щось піде не так, але все поки йде дуже класно. Зараз вона у нас йде в робочому режимі. Ось її температура. Внутрі, де виходить ось так. Де ще поміряю? Давайте тут поміряю на трубі, щоб всі просто розуміли. 48 вже не можна держати. Тобто, дивіться сам принцип. Розібрав, загрузив в неї покришки, підпалив, дав їй там півчаса 40 минут розгоріться, потім внутрі, ось тут, бачите, де я лазером показую, там є труба.
Вона стає красна, ви включаєте примусовий ось цей вентилятор, який тут дує, і все дуже класно. Насчет виключення світа я, ось бачите, де лазер показує, поставив такий перебойник комп'ютерний, він трошки дороблений, його хватає, коли світ виключається, його хватає десь на 2 години, півтора, ну, десь на півтори, на 2 години. Але хватає його з маленьким вентилятором, з уліткою, який роздуває цей газ, а цей другий вентилятор його не хватає. То есть, а другий вентилятор я виключаю і закручую її на мінімум, тому що вона розкалюється дуже добре і щоб вона якби не перегрівалася. З перебойничком треба, бо у нас світ зараз виключають. Якщо вона затухає і перегоріло все, що там горіло в неї, і я розумію, що мені треба іще 2 часа поработати, я через ось такі каністри, бачите, куди я показую, і ось одну, заливаю масло, воно собі капає, і, допустим, там літра, півтора літра мені хватає на час, на піддержувати цю всю температуру. Бо ж, як я говорю, таку пічку краще держати там, де є покришки. Якщо ви займаєтесь спортом, дріфтом, то вам взагалі це буде класно. Або просто по вулиці пособирати ці покришки. Я думаю, цього сырья теж хватить. І якщо після обслуговування автомобіля, то есть у вас остається отработка, то есть вона просто улітає тут класно, ми її міняємо на тепло, я так це називаю діло. Ну, в принципі, по печці що? Все дуже класно. Благодарен тим людям, які це придумали, бо реально зараз підемо на вулицю, подивимося, як йде там дим, пар. Зараз сира погода, зараз, ну, плюсова температура, плюс десь 3-4 градуса, але мряко і пар трошки, я дивився, є. По трубі, розкажу по трубі. Выход у нас тут 160, я його перевів, ось тут у нас 160, я взяв такий угол, перевів на 120 трубу. І так же само я зробив цю трубу, вивів її до потолка крыши. Там я поставив уже на вулиці теплу утеплену трубу в 3 метра. А тут у нас виходить, ось бачите, де я лазером показую. Тут, виходить, у нас уйшло, тобто у мене уйшло десь в районі 8 метрів труби. Тобто, розумієте, да, щоб зробити такий димоход, 8 труб з нержавейки, то есть це дофіга собі. Бо труби, які йдуть уже за гаражом на вулиці, ті труби ще дорожчі, і вони 3 метри. У нас і за метр я платив, якщо почнемо з тих труб, що утеплені зверху, по 1000 гривень, це от на вулиці просто вже 3000 там стоїть. Оці труби у мене обійшлися десь тисяч 7 з цими всіма уголками, переходниками. Тобто на труби в мене уйшло десь біля 10 тисяч. І сама печка коштувала 38 тисяч, плюс доставка 1000. Тобто, бо багато людей спрашують, скільки воно це все діло коштує. Ну і плюс додаткові оці труби.
Гофри, тут 500, там 500. То есть, ну, щоб ви розуміли, оцей обогрів мені приблизно обійшовся десь 52-53 тисячі. Це на 20 число, 12 місяць 24 году. Щоб все мене працювало, щоб все мене було ок, от оце цінник оцієї печки со всіма оцими трубами, скотчами, гофрами, со всім, со всім. Чесно сказати, не жалію ні капельки, що заплатив таку суму за цю печку, тому що тепло реально воно дає. Вона мені обогріває мій поверх під землею, нагріває мені потолок тут. А цей потолок це являється робоча зона як пол. Тобто я маю теплий пол, хожу в кедах і в футболці, щоб ви розуміли, зимою. Я довольний. Зараз вам покажу трубу на вулиці і пар, який виходить після цих покришок і цих всіх закладок, які я вам показував, що я на мусорі робив, що на покришках. Сьогодні у нас іменно оця закладка, яка йде на оцих покришках, де я максимум показав, як я їх туди заложив. І ось вона вже десь час 20 працює. Ідемо на вулицю і покажу. Тут отакий воздуховод, тут у нас виходить верх іде, а тут у нас виходить в бок іде на робочу зону майстерні. І дуже класно. Якщо бачите, то есть, тут уже в мене труби азбестової немає, я її викину, тому що з неї текло і був неприємний запах. І перший раз, коли я робив, в мене переходило все в 110 трубу. Я вирішив цю трубу зробити, щоб, ну, не викидувати, бо вже ж гроші заплачені, через переходничок і типу додаткова батарейка. І вона теж, ух ти ж, блін, вона теж тепла, ну, теж дає якесь тепло. Ну і, в принципі, ось так. Бачите, все гарно. Тобто рішив виламати азбесту, викинути її і от зробити все по-нормальному. Тобто майстерня велика в мене така, 60 квадратів у мене тут є. І другий виход, це в мене я зробив таку рішотку, бо коли люди заходять, ось така рішотка стоїть, щоб не боялися ставати. І отсюда от у нас виходить повітря. От у нас ось уже тут, бачите, скільки? 44-45 градусів. А тут ворота просто, у них є щелі, ну, вони в пінопласті такому, стиродур, чи як він називається. Але все одно є щелі, і тут, типу, заходить холодне повітря, а тут його зустрічає уже тепле. І такий якби тепловий бар'єр. В гаражі дуже тепло. А це у мене вже мусор з углями, який я йду додому, просто викидаю в мусорний бак. Ача. Показую трубу. Ось так вона парує собі.
От вам на покришках. Сама труба зверху чорна, объясняю із-за чого. Коли виключають світло, нема потока воздуха і вона затухає, і тоді появляється чорний дим. Але він іде там недовго, десь хвилин 5. Але якщо подивитися от на сусідню трубу, де палять просто дровами, то есть вона ще чорніша. Бачите, то есть різниця. От вам різниця: дрова і покришки. Ось так. Просто пар іде, бо сьогодні сиро, таке калюжа, мряка. Так що ось такі справи. На градусники зараз от подивимося. А на градуснику у нас 16, 17, майже 18 градусів. Майже 18 градусів у нас. Так що я думаю, закриваю я тему печки на покришках. І, як на мене, мені все подобається, все класно. Головне до неї привикнуть, бо для начала буде казатися, що тяжко, коли вона остиває, треба з неї мусор викинути, переложити, оділити метал в одну сторону, за який ви потім гроші получите, коли здасте сажу в другу. От і все. Оце єдиний мінус. Ну, ще буває то, що покришки отак треба нарізати. Але ж ви бачили серію з ножиком. Ножик уже місяць теж працює, поки не тупиться від білої зброї. Хоча я розумію, що він вже приходить, ну, сталь не дуже така хороша, але то <laughs> друга історія. Ну все. Якщо будуть питання у вас по цій пічці, по експлуатації, можете мені писати, я вам більш додатково ще щось розкажу, може, щось упустив. Но тема для обогрева хороша.